Всім привіт! Ви на каналі TEPLEX. Сьогодні ми розберемо найпоширеніші помилки при виборі радіаторів, які можуть не лише зіпсувати ваш комфорт, але й збільшити витрати на опалення. Щоб уникнути цих проблем, додивіться це відео до кінця. Перша і найпоширеніша помилка – не враховувати матеріалу радіатора. Різні матеріали мають свої особливості. Наприклад, алюмінієві радіатори ідеально підходять для автономних систем опалення, біметалеві – для централізованих систем, оскільки вони стійкіші до перепадів тиску. Неправильний вибір може призвести до корозії та знизити енергоефективність. Друга помилка – не розраховувати необхідну теплову потужність. Ви обираєте занадто малий або занадто великий радіатор, і в результаті кімната або погано прогрівається, або ви платите за зайве тепло. Скористайтеся формулою 100 Вт на 1 метр квадратних при стандартних умовах. Третя помилка – це ігнорування способу підключення. Спосіб підключення безпосередньо впливає на ефективність. Діагональне підключення забезпечує рівномірне нагрівання. Нижнє може спричинити тепловтрату. Обирайте те, що відповідає вашій системі опалення. Четверта помилка – вибір радіатора, який не підходить до інтер'єру. Радіатор не тільки забезпечує тепло, але й впливає на вигляд приміщення. Оберіть варіант, який поєднує стиль і функціональність. Компактні панелі, декоративні моделі або стильні вертикальні радіатори. П'ята помилка – економія на якості. Купуйте продукцію перевірених виробників із гарантією. Тепер ви знаєте основні помилки і зможете зробити правильний вибір. Залишайте ваші запитання в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!